Мої вітання, шановні, всім привіт! Хвороба хворобою, а відео робити треба. В сьогоднішньому відео піде мова про підземні сховища у нас на сервері. Що це, як це, де це і взагалі. З вас вподобайка, підписка на мій канал, якщо ви ще не підписані, коментар під цим відео. Приємного перегляду. Отже, підземний сховок, де і як його можна розташовувати. В PvE зоні, по суті, його можна розташовувати тільки на території своєї бази. Але, припустімо, якщо у вас є вже сім дверей до вашої лутової, то в лутовій робити підземний сховок ви не маєте права, бо це вже буде вважатися восьмими дверима. А максимум на сервері до лутової має бути семеро дверей. Якщо ж, припустімо, на території вашої бази є місце для підземного сховку, ви можете зробити його собі окремо. В pvp зоні ви можете будувати підземний сховок будь-де, де це не заборонено. Чому на PvE зоні треба будувати на території своєї бази? Тому що людина, припустімо, бігає собі, ганяє, лутається, знаходить ваш підземний сховок, і в PvE зоні вона може спокійно його зарейдити в будь-який час. І при цьому, якщо навіть ви будете знаходитись поруч, ви не зможете нічого цьому заподіяти. Отже, розібралися. PvE зона на території бази можуть бути розташовані підземні сховки, в pvp зоні будь-де, де не заборонено правилами серверу. Отже, обрали місце, беремо лопату в руки і починаємо копати. Цей процес займає дві хвилини. Викопали наше підземне сховище. Після цього через таб додаємо те, що, власне кажучи, потрібно для того, щоб побудувати. Колоди, дошки, цвяхи. Після цього беремо молоток, ну або сокирку, і починаємо будувати. На велосипедний кодлок сховище не зачиняється, зачиняється тільки на цифровий.
Плюс можна додати камуфляжну сітку і десь в лісі чи в полі наш сховок буде не так видно. Маючи в інвентарі ось таку лампу з балоном, її можна ввімкнути і додати всередині в слот для освітлення. Але це в нас сховок лише першого рівня. Для того, щоб отримати сховок другого рівня, ми беремо лопату в руки, знаходячись всередині, ну, оцієї нашої бази, сховку, і починаємо копати. Після того, як викопали, треба через таб додати знову ж таки дошки, колоди, цвяхи, листи металу. І за допомогою молотка побудувати вже сховок другого рівня. Важливо, щоб під час цієї забудови, крім вас, в сховку нікого не було, тому що ваших товаришів може просто викинути. Ще один нюанс: перед тим, як будувати сховок другого рівня, зніміть лампу, тому що забагається і не зможете вставити іншу лампу, бо та там застрягне, типу на першому рівні. А тепер покращимо наш сховок до третього рівня. Для початку знімаємо лампу, вимикаємо, кладемо в інвентар, беремо нашу лопату і починаємо знов копати. Після того, як викопали, через таб знову ж таки додаємо листи металу, блоки, колоди та цвяхи. Беремо до рук молоток і будуємо сховок підземний третього рівня. Вітаю! Наше підземне сховище третього рівня готове. Виглядає воно як непоганий такий бункер.
Місця, в принципі, тут доволі таки достатньо для того, щоб поставити якісь полички, ящики і так далі. Є навіть невеличкий коридор. Отже, по пунктах. Підземні сховки можна розташовувати у pvp зоні будь-де, де не заборонено правилами серверу. В pve зоні бажано, звісно, розташовувати на території своєї бази, тому що люба людина, любий гравець в будь-який момент зможе абсолютно вільно зарейдити ваш сховок, коли його знайде, і ви з цим нічого не зможете вдіяти. Сховки бувають трьох рівнів: перший, другий, третій. Для виготовлення сховку нам знадобиться лопата обов'язково, молоток або сокира, цвяхи, дошки, колоди, листи металу та блоки. Для освітлення нам знадобиться лампа та балон. І щоб це все діло закрити, нам знадобиться кодлок, а також, по вашому бажанню, маскувальна сітка. І наостанок, як зарейдити сховок? За допомогою ножівки по металу. Значить, там є п'ять циклів. За кожний цей цикл знищується двадцять відсотків ХП дверей, кодлоку. Я не до кінця розібрався. Займає цей цикл три хвилини. Отже, п'ять по три рейд сховку займе у вас п'ятнадцять хвилин. Ну, звісно, якщо за цей час ніхто до вас не підійде і не зв'яже вам руки. Дякую всім за перегляд, дякую за вподобайки, дякую за ваші коментарі. Підтримайте українськомовний контент по грі DayZ. А той, хто бажає потужно підтримати діда, всі посилання на донати будуть в описі під цим відео. Дякую, до наступних відео. Побачимося!